Так, показую конкретну відеоінструкцію бистру по тому, як користуватися мультиметром і що для чого. Значить, що в нас є в мультиметрі? Вже встроєна батарейка, там крона стоїть батарейка. Якщо сяде, вона буде моргати і буде видно, що батарейка сівша.
Угу.
Зараз достаю з пленочки, показую, як воно, бо це в пленочки неудобно пользуватися. Буває, хто оставляє всі пленочки, ну, можна і не оставляти.
Угу.
Тепер ми переставляємо сюди в ліву сторону, вибираємо двадцять.
Угу.
D C V, оце двадцять. двадцять вольтів — це пределы вольтажа всіх е, вимірів, що нам нужні.
Угу.
Це взагалі для всього нам пригодиться.
Ну, та понятно, понятно. Угу.
Так, оці щупчики беремо, дивіться. Щупчик, там, де ком написано, сюди ми чорний всіда впихаємо.
Угу.
Раз і чорний упихнули в ком. А красний впихаємо в наступний.
Угу.
В оцей верхній ми впихаємо оцей красний тільки тоді, коли нам треба поміряти силу струму. Але якщо не знаєте, як це робити, лучше не лізьте туди і просто оставляйте на всі виміри отак, все.
Ні, ну мені просто.
То тільки в одному випадку нам туди в верхнє переставляти.
Мені просто, щоб батарейки поміряти.
Да, да, да. Тепер дивіться, будь-яка батарейка, акумулятор, що завгодно.
Угу.
Ось. Взяв один, другий акумулятор. Я не знаю, вони заряджені чи сівші зараз, наприклад. Оцей акумулятор. Ми беремо і притуляємо. Можна в будь-якому положенні. Можна притуляти отак, можна притуляти отак.
Угу.
І ми бачимо два дев'яносто дев'ять, три вольта. Що означає, що? Що він розряджений. Тому що у літієвих акумуляторів заряджене положення чотири і два вольти, а сівше три вольта.
Угу.
Ото три вольта — це вже сівший акумулятор, його треба зарядити.
Да?
Да, він зараз сівший, від нього навіть ліхтарик може не запуститися. Деякі ліхтарики легенько запустяться, більшість не запуститься. Беремо, вимірюємо цей чотири чотирнадцять вольта. Це практично максимально. чотири і два — це вже максимум сто відсотків. Цей не треба заряджати, він заряджений, він готовий до роботи. Береш його, використовуєш. Якщо звичайна пальчикова батарейка, коли ти звичайну пальчикову батарейку береш батарейку пальчикову, тільки розпакована з пленки, батарейка має півтора вольта, але, ну, повинна мати, на ній пишеться. Але батарейки завжди нормальні, мають не півтора вольта, а один і шість, як тільки з пачки. Вони трошки повишений вольтаж мають, поняли? Це всі батарейки. один п'ятдесят вісім вольта, бачите?
Ну.
Оце один і шість вольта, батарейка заряджена. Півтора вольта — це ще заряджена. Якщо у вас уже один вольт, один і один вольта, це вже означає сівша батарейка, і вже однеї і часи можуть не робити, і все. Менше одного вольта, то я взагалі мовчу, то вже повністю сівша батарейка. Можна її сміло викидати в спеціалізовані е, урни для батарейок. Поняли?
Так, к- коротше говоря, чуєш, Володя?
Да.
Коротше говоря, тоді так, хай воно це так воно все буде. Ти мені ото як його.
Хорошо.
От, от, да, да, да.
Оце хай так і буде. Оце на двадцяточки, тільки щоб батарейка не сідала, ви коли не використовуєте його в оф переводьте, виключайте.
Угу.
А коли треба, ось на двадцять.
На двадцять.
Дивіться. Раз, два, три.
Угу.
Три рази вліво.
Угу.
Три рази вліво на двадцятку перевів і все. Можна акумулятори, які завгодно. Навіть якщо у вас там отакі кислотні всякі там акумулятори, без різниці. Взяв, притулив. О, чотири двадцять п'ять зараз на акумуляторі. Це чотирьохвольтовий акумулятор.
Понял, понял, понял.
Якщо ви перепутаєте плюс із мінусом, нічого не зміниться. Просто оце вважається красний плюсовий, а чорний мінусовий. По ідеї, їх треба тулити отак.
Понял, понял, понял.
Мінус ось сюди, а плюс ось сюди. Тоді показується красива циферка.
Понял, понял, понял. Так, Володя.
Якщо я перепутаю, воно покаже цифру тільки з знаком мінус.
Короче говоря, сто, сто гривень я тобі даю, сімдесят п'ять гривень я тобі, я, я тобі дозанесу, хорошо?
Да. Хорошо. Да. Поняли.
Складай тоді мені отак, да.
Якщо в блоки питання або в що впихнули, показує мінус, це означає, що ви красним торкнулися не, не до плюса, а до мінуса.
В общем, отака батарейка, як показує, як вона заряджена, скільки вона?
Угу.
чотири, чотири і два.
чотири і два. чотири і один і чотири і п'ятнадцять це теж заряджена, не треба їх заряджати до чотири і два. Не обов'язково її до ста відсотків доганять, це не хорошо для неї.
А й- чуєш, а, я- а як мі- мінімум, е, щоб вона була мінімум зарядна, це, це десь три хай буде, да?
Поняли? три вольта це вже сівша, треба заряджати.
Да?
Да. А заряджена чотири і один, чотири п'ятнадцять, чотири двадцять це вже заряджена по максимуму. Не треба її заряджати більше.
Да? Понятно. Понятно.
Поняли. Так само ви можете будь-який блочок питання, який у вас там в розетці торчить, ось, взяв ось дванадцятивольтовий блочок питання, допустим, до якоїсь там ан- антени своєї або до чогось, да?
Понятно. Мгм. Мгм. Мгм.
До тюнера. І у вас десь вибило світло, ви не поймете, чи тюнер згорів, чи блочок.
Хорошо, хорошо. Мгм.
Як узнать? Вставляєш блочок в розетку, як він должен бути, поняли?
Мгм. Мгм. Я понял.
Вставив. Береш мультиметр, один ось сюди, ну, блочок низький вольтаж, током.